Голову їм поправ.
Я вже не можу.
Надо, давай, надо.
Вже давати можна.
Блядь, давай, пацаны, надо, блядь.
Я не чую ніхуя.
Ось Т6.
Переход на 6.
Давай сюда. Занось, занось, голова, голова. Де ти шості? Де ти шості всі, сука? Нога, нога, нога.
Застряли, блядь.
Бля, пацаны, давай, ты понимаешь, тяжело, блядь. Ложи сюда. Ложи сюда.
Мартій, не мітяй!
FPV!
Що, пацани, нормально все пішло?
Блядь, донесли FPV в'їбало.
Далеко?
Біля нас.
Тут надо тоже рассредоточьтесь нахуй, пацани, ну нахуй таке штука. За деревами, ось тут, дивися, блядь. Бармалей, ось два дерева, диви, якраз для тебе, блядь. Сідай за них, нахуй ти ще тут, блядь.
Фух. Менше движений, пацани, присядьте, блядь. Щоб, сука, підар не викупив. Док, прогнози по ньому.
По кому?
По горіліку.
По цьому, по пасату?
Да.
Та що, йому треба в больницю, їбать, він виживе, критичної кровотечі немає. Головне, що...
А? Блядь, чуть-чуть дайте йому, чуть-чуть смочить.
Геть трошки смерчити, його, пацани, його сушить кров, йому геть чуть-чуть глоточок і все. Його сушить кров.
Сука, пизда, ти сьомого почти нема.
А?
Ти сьомого почти нема.
Ага.
Один чоловік.
Ну там прикол, що вони пристрілялися, їбать, туди хтось другий заліз.
Може повезло.
Блять, може я до вас там, їбать, до вас туди нахуй заїду, блять.
Сейчас, док, саме главное трьохсотих погрузить. Блять. Може летіть на Т7, там один чувак нахуй. Сейчас, якщо нас пройдуть, буде пізда. Буде пізда. Підаржа шляпа, цепанула трошки.
Дофіша?
Ти тут сам сейчас, типа, чи що?
Да.
А де пацани, Санта, де?
Пішли копати.
Копати куди? На точку нову?
Дальше, да. За 400 метрів звідси.
Так. Я, наверное, полетів на Т7, бо там один чувак.
Давай.
А, док, ти
Я просто передам сведения, що по ним.
як трьохсотих відправиш до нас.
Да.
На туди. Блять, сука, мразі, блядь, йобані. Док, визивай, визивай, евак, блядь, парадейки, де вони нахуй?
FPV.
Ви не донесли?
Донесли.
Віддали?
Там сейчас 300.
Нехай приїжджає до Т6, до Т6, Т6, вийдіть, блядь, на дорогу, покажіть машині, куди доїхати.